Всім добрий день, або вже й добрий вечір, дивлячись, хто коли мене дивиться. Хочу вам показати одне відео. Чесно кажучи, я в шоці від того, що я інкубую зараз гусяче яйце. Зараз тут дев'ятнадцятий день інкубації гусячого яйця. І дивіться, що там. У мене ще такого не було. Він живий, пищить. Що буде далі і хто там? Якщо виживе, я вам відзнімлю і покажу. Я в шоці. Скороспілочка якась. Все. Будемо чекати результату на рахунок того гусьоночка. Знову добрий день. Знову не можу пояснити, з чим то пов'язано і як то виходить. Отому гусьонку ще вісім днів до вилупа. Дивіться. Живий, здоровий, наклюнувся. Розколупала йому, але далі сам. Сестри та браття лежать, дозрівають, ото під питанням. А він вже проситься на вулицю. Бачите? Не знаю, що там лізе. Повторюю, ще вісім днів до вилупу. А воно, звідки воно взялося? Добре, будемо дивитися далі, що там, що там, як там і де там. На мій страх і ризик хочу показати. Дивіться, бачите? Плівка, де він сидить. Коричнева. Боже, не звертайте уваги на мої пальці після землі. Буду його пробувати витягати. Я не знаю, що мене чекає. Може, я його зараз вб'ю. Але ота плівка вже каже, що він готовий до вилупу. Чим це все закінчиться, не знаю. Я його витягати не буду, я йому просто витягну голову. Кров. Що я буду робити? Я зараз візьму перекись водню і прижгу йому ту ранку. Так.
І прижму. Перекись відразу зупиняє кровотечу. Ну, дивлячись ще яка. Так, це сюди, це назад і закрию. Все, будемо дивитися, що далі. <laughs> Я в шоці. В мене ще такого не було. І я у вас купувала. Боже. Так хочеться, щоб і вам було видко. Так. Ну що, Лялькін? Стараюся нежненько взять за гульку. Я в шоці. Ну, давай. Все, я йому головку витягнула. Більше я його чіпати не буду, нехай далі сам. Я не знаю, що там мене чекає, може там всередині не втягнутий жовточок. Але він вже довго лежить в тому яйці, і щоб так не збрехати, він вже почав булькати десь дня два тому. Все, не знаю, виживе і що це таке, і з чим його їдять. А ну, що там всередині? Да, жовток не втягнутий вроді би. А ні, вроді втягнутий. Коротше, потім покажу продовження. Знімлю. Ну, привіт, Сьонті. Пішли в інкубатор. Хочу подивитися, що там вийшло з тим гусьонком, що я витягнула. Чуєте, як пищить. Лежить? Менюнька, льо. Черепаха торпила. Ну що, Менюнькин.
То відірву, а далі поки що рухати не буду. Не вижу там. Ось вам. Ті тут. Не видно, втягнувся жовточок чи ні. Нехай ще лежить в тому в яйці. Чудо. В пер'ях. Хочу подивитися, вроді виліз зі шкарлупи. <laughs> Точно? Ну, що ти там у нас? Боже, дівчата, хлопці. Нормальний дозрівший гусьонок. Дивіться. Ще трошечки затягнеться. Я в шоці. В шоці. Герой дня. Е, Україна понад усе. <laughs> Нас так легко не зламати. Та? ЗСУшник мій. Слава Україні! І хто мені це пояснить? Всередині шкарлупа. Все вроді би нормальне, навіть місце залишилось. І зовсім здоровий гусьонок. Я не можу зрозуміти. Я сама <laughs> то, то якесь чудо. Я, скоріше всього, залишу його собі. Бачите, все нормально. Живий, здоровий. Пупочок затягнувся. Йде в брудер чекати своїх. Не знаю, хто мама чи тато. От така історія трапляється. Як я його пропустила, де він, де то яйце було. Але зовсім здорова, здорова дитинка. Так? Ну глянь, улибнися і скажи: Слава Україні! Слава ЗСУ! Так? Так, Сьонді. Ну все. Якщо буде все в порядку і виросте, я вам його покажу. Що це сталося? Яке воно стало велике-велике. Все, до нових зустрічей. Пока-пока. Так? Мої вісюньці. Все, йде в брудер.